Кришавис ніхто не встає без команди. Свист куль над головою, постріли з танку та вибухи, Обстановка наближена до бойової. Це завершальний етап без для чоловіків, які вирішили доєднатися до лав 28-ї окремої механізованої бригади лицарів зимового походу. Зараз вони проходять обкатку танком та долають психологічну смугу перешкод. Тут всі бійці на контракті 1824. Кожен з них обрав бойову посаду. Є стрільці, кулеметники та гранатометники. Мені 22 роки, я гранатометник. Навчався, потім працював не по професії, одружився недавно. Вийшло так, що вирішив для себе, потрібно захищати, допомагати. Великий плюс себе рік пробуєш, і є можливість перепочити і в подальшому якось цей контракт чи обрати нові посади, чи ну, взагалі якось переключитися з цього спектру, а потім там знову, наприклад, йти боронити. Піхота це багатофункціональність і постійна злагодженість. Деяк не в піхоті ти будеш довіряти. Коло один одному та прикривати, і це все робити на мові інстинктів, навіть без мови. То, якщо не ми, хлопців потрібно міняти. Так, слухай команду! По маршруту заходите, забирайте рюкзаки! Я Павло я з Одеси. працював в сфері торговлі. Мені тільки-тільки виповнилось 20. Такий приятний контракт у нас. Для мене особисто це іпотека, бо в мене росте дитина, я хочу для неї житло в майбутньому взяти. Я пішов на гранатометника, не знаю, бо піхота якось до душі впала, чесно кажучи. Народився в Донецькій області. 20 повних років. На роботу ходив, з Варником працював. Та я вийшов свій, що піду. По-перше, те, що я родився в Донецькій області. Ну і самі умови контракту. Того останній тиждень. Ну, це була типу психічна підготовка, як діяти, коли, наприклад, над тобою приїжджає танк. Пояснювали нам, щоб не вийде мікроконтузії. Слава Україні!